Друзі, я вас вітаю. Сьогодні питання конкретне. Бачу дуже багато пророцтв в інтернеті, що війна закінчиться в червні місяці. Питаємо, чи закінчиться війна в червні? Нехай карти скажуть, що вони думають з цього приводу. І так, чи закінчиться війна в червні? Дивимось. Добре, дякую. Три сторони, переговори. Бачите, яка ситуація? Ситуація на вагах. Тут або ж 50 на 50, або ж є два варіанти розвитку подій. От зараз говорять, розмовляють про це. Помірність нам говорить про те, що дуже довга карта, але все йде по плану, все йде по божественному плану. Тут янгол стоїть. Але почекайте. Помірність нам завжди говорить, що період довший, ніж ви поставили в розкладі. Карта місяць, яка говорить про обман. Тобто навіть якщо будуть говорити про закінчення війни, ось ці всі розмови будуть вестися, що ось-ось, дуже багато в інтернеті пророцтв дійсно зараз з тим, що війна закінчиться в червні. Це обман, по-перше. По-друге, якщо ці дві карти прочитати разом, то це буде шахрай, агент або ж зрадник. До чого це тут? На якусь людину вказує. Цікаво. Розклад показує чітко, що якась людина є зрадником. Прямо кричить про це. Тобто це дуже важливо нам знати, що хтось являється агентом російським. Ну, бо зрадник на кого працює? Тут дві сторони – Україна і Росія. Очевидно, що якщо зрадник України, то це російський агент. І далі у нас 5 пентаклів. Нестача ресурсів, але ми питали про війну. Війна не закінчиться в червні місяці, і карти говорять, що якусь дуже важливу роль відіграє ось ця людина, яка являється агентом. Подивіться, на звороті також двійка жезлів. Двійки – це завжди невизначеність. Це завжди, коли ситуація нестабільна. Бачите, про завершення війни, коли питаєш, особливо конкретно, коли даєш термін в червні, тут тільки одна карта, старший аркан, помірність, сказала нам, що почекайте, ви просто термін неправильно поставили, але все йде за планом. Все йде за тим планом, щоб завершити війну.
Давайте зараз порахуємо число розкладу. 3, 2, 5. Помірність у нас 14, 14 і 5 – 19, і 1 – 20, 1 маю на увазі маг, 20 і 18 – 38, і 38 і 5 – 43, 4 і 3 – 7, колесниця. Тобто, карти говорять про те, що, верніше, карта розкладу говорить про те, що ми рухаємося, ми дуже активно рухаємося в напрямку завершення війни. Колесниця, коли ми тримаємо ще під контролем цю ситуацію. Тобто, карти говорять, що Україна вже дуже сильно контролює ось цей рух до завершення війни. Те, що вам говорять, що від України нічого не залежить, вони там вже все порішали, домовилися між собою і так далі. Ні, ні. Розклад говорить, що від України багато що залежить, дуже багато що. Бережіть себе, друзі. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. І до нових зустрічей!